Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом М Т М в ефірі «Акценти». Вже кілька років запоріжці створюють О С Б Б, щоб мати можливість управління будинком, в якому живуть. Адже це дає змогу самостійно приймати рішення щодо ремонтних робіт, оновлень тощо і не чекати, доки на бажане виділять кошти, наприклад, із бюджету. Які результати такого вибору, чи дійсно О С Б Б – це покращення умов життя та як місто і держава допомагають у цьому питанні, говоримо з моєю гостею. Це Яна Калініна, начальниця відділу по роботі з О С Б Б Департаменту управління житлово-комунального господарства. Вітаю вас, пані Яна.
Вітаю.
Отже, яка ситуація зараз з кількістю О С Б Б у Запоріжжі? Скільки років вже ми на цьому шляху, скільки створено, скільки будинків взяли в управління самі мешканці?
Ну, на сьогодні приблизно тисяча триста житлових будинків вже в О С Б Б. А якщо брати по загальній площі житловій, тобто скільки а, площі квартир, да, в місті, то це вже становить шістдесят відсотків від загальної площі житлового фонду міста.
Тобто це більше половини вже взяли в управління.
Так, більше половини.
А скільки років над цим працюємо? Коли вперше почали?
А, ну, ми почали працювати активно щодо створення з початку дві тисячі чотирнадцятого року, тому що у нас був створений відділ спеціально під цей напрямок.
Угу.
А, і в шістнадцятому році були дуже великі зміни в законодавстві щодо реформи О С Б Б в цілому. І в шістнадцятому році дуже був великий бум щодо створення, тому що у нас готувався конкурс на управителя, і ті, хто вже хотів самостійно управляти будинком на той час, щоб їм не було назначено керуючу компанію, вони створювали О С Б Б.
Угу. Угу.
І після шістнадцятого року потихеньку, ну, орієнтовано в місті в місяць створюється приблизно около п'яти О С Б Б. Це кожен місяць.
Угу. Ну, якщо починаючи з чотирнадцятого року, потім, ви кажете, бум припав на шістнадцятий, то це десь десять років вже триває реформа О С Б Б.
Так. десять років.
Але ще не всі, ну, ми ж про наше місце, так.
Ну, це в місті, да, в нашому місті, да, да, десять років.
А чому тоді так тільки шістдесят відсотків, от на вашу думку? Люди не хочуть братися за управління будинків? Чи є інші цікаві форми власності?
А, Ну, є ще така, як зборами співвласників, управління співвласників без створення О С Б Б.
Угу.
А, люди також можуть управляти будинком, але не самостійно, вони по договору наймають, ну, ФОП або якусь під, організацію, да, яка може управляти будинком.
Угу.
Але, ну, кон- конкретно мій відділ, ми не займаємося саме цією формою, тому що, ну, я не бачу, як вона працює, я не, ми не бачимо, скажімо так, ну, по-перше, результатів, тому що дуже мало таких будинків, а це більш, ну, я так називаю, лі-, ліниві будинки, тому що вони не хоч-, не хочуть створювати об'єднання, вони вважають, що це трішки, м, простіше, хоча проводять ті ж самі збори співвласників.
Угу. Мгм.
І все ж таки там немає особового рахунку на ці, на цей будинок, вони не можуть, е, все одно контролювати а, свої там витрати.
Мгм.
А, тому і, і немає, да, там, голови правління. Тобто є все ж таки все одно, е, хтось, е, якась людина, якийсь підприємець, який там займається ці-, цим обслуговуванням.
Мгм.
А тому все ж таки ми бачимо, як працює О С Б Б, це більш, ем, розширена така форма управління будинком, е, в Україні. А, і, м, тому що був, припав бум на шістнадцятий рік, тому і там було, ну, за рік приблизно шістсот О С Б Б було створено, а тому, звичайно, потім вже йде статистика нижче. А чому за останні два роки, м, трішки впало, тому що, ну, ми розуміємо, да, воєнний стан, але хочу сказати, навіть, е, ну, зважаючи на те, що в країні війна і ми є прифронтовим містом, у нас все одно щомісяця створюється О С Б Б.
Мгм.
Ну, да, не так, як хотілося б, але ж ми розуміємо, що і люди повиїжджали, і голосів недостатньо для, е, створення, для голосування за, да, за, за само створення О С Б Б.
Мгм.
А тим паче все одно вони створюються.
Ну, я так розумію, це в результаті всі будинки мають перейти в управління своїх жителів, своїх мешканців. Це в ідеалі, якщо розглядати, тому що ті ж самі приблизно функції люди і виконують, коли не О С Б Б, тобто управління будинком, але якихось інших людей зі сторони наймають, щоб вони цим опікувались, так?
Так. Ну, все одно, е, всі ми будемо в цій фо-, наші будинки ра-, раніше чи пізніше будемо в цій формі управління.
Мгм.
А ми до цього йдемо, і ми ж бачимо, які зміни в будинках О С Б Б і де, е, О С Б Б не створено.
Мгм.
Так, є нюанси там щодо управління, всі люди, як всі люди різні, так і всі голови правління різні.
Мгм.
Це вже окремо будемо розглядати щодо а, об-, обрання голови правління, тому що це дуже важливо для, м, подальшого, да, функціонування О С Б Б. А, але все ж таки різниця є, і, і місто, і держава, вони все ж таки бере, беруть напрям більше на допомогу саме О С Б Б, будинкам, де створені О С Б Б.
Мгм. Ну, звісно, коли людина, яка там е, живе, займається управлінням, то, мабуть, і результати будуть кращими, тому що їй теж хочеться жити в кращих умовах. От е, про результати саме хотілося б поговорити. От За ті десять років, коли реформа О С Б Б тривала, що ми бачимо? Як змінився стан житлового фонду Запоріжжя, наприклад? Чи покращилась ситуація, коли мешканці взяли на себе відповідальність за будинки?
Ну, наприклад, в с- в своїй роботі ми бачимо банально на кількість звернень від мешканців. Ну, це такий найпростіший приклад.
Угу.
А в самому початку, да, там це було мільйон піс... е, з- листів щодо там стану, е, ремонту і так далі. А, або там прибудинкова територія, санітарний стан. Зараз е, все ж таки а, там, де створено О С Б Б, це не то, що їх немає, практично немає. Всі питання закривають голова правління, закриваються самим будинком.
Угу.
Е, е, По м, різниці, ну, тут дуже багато різноманітних ем, тем е, щодо і енергозбереження, і капітальних ремонтів, і прибудинкова територія, озеленення.
Угу.
Ну, дуже багато питань, які, в- якщо О С Б Б там, ну, йому не один, не два роки, ми розуміємо, да, е, що воно там м, вже декілька років напрацювало, і є оп- е, досвід, і є м, м, кошти, що немаловажно, да, а є якась же сплоченість в, спів-, між співвласниками будинку, а, то це, м, різниця колосальна, і ми бачимо, як і, ем, прибудинкову територію, е, роблять і там навіть альпійські, е, м, куточки, да, і, е, завозять дерева, і робляться, е, дуже гарно ремонти в під'їздах, не ті, як раніше, а вже з енергозбереженням, з датчиками руху, з, е, е, ві-, вікнами з енергозбереження, а, з камерами спостереження, так, тобто все більш якісного рівня.
Угу. Досвідчене. Угу. Гір. Угу. Угу. Спостереження?
А, по, по перших етапах закриваються питання, е, те, що спочатку робить О С Б Б, закривають питання, е, капітальних ремонтів інженерних мереж.
Угу.
Так, е, грошей на початку в них немає, але частково, як е, люблять вони робити попід'їзно, а, в-, е, закривається питання аварійних с-, с-, аварійної ситуації в підвалах, коли там, да, опалення, бувають такі ситуації, коли опалення, е, прориває трубу, ну і так далі.
Угу.
Е, По покрівлям, по ліфтам дуже, м, тяжко, але також йде, е, йде процес.
Угу.
Е, й навіть, е, якісь будинки О С Б Б, а, включили систему, о, картковою, ро- м, а, працює ліфт на, к- на картці, е, і якщо ти е, не сплачуєш за утримання будинку, ти є боржник, то тобі цю картку відключають, ну, кнопку.
Угу. Угу. Ого.
Ну, це та, так, тобто є й такі моменти. Ну,
А я хотіла якраз запитати, якщо, ну, це ж управління власними коштами, тобто кожен мешканець будинку має певну суму там сплачувати за утримання будинку, і що робити з боржниками, от якщо це О С Б Б, от які важелі впливу мають?
обов'язково.
А тут, бачите, можна просто заборонити користуватися ліфтом.
Ну, якщо є така система, да, ліфт. Ну, дуже е, багато голів правління на цю тему дивляться, що можна це все-таки зробити, запровадити таку систему.
Угу.
А ну, щодо е, роботи з боржників, ніхто не е, відміняє той же договір реструктуризації боргів, тому що у людей все ж таки є різні життєві, да, ситуації. І на таке йдуть, якщо це загальними зборами прийнято.
Угу.
А, ну, саме дієве це, так як в О С Б Б це юридична особа, вона може подавати в суд на боржників.
Угу.
Ну, я вам скажу, що так, що прям повально дуже багато боржників в будинках О С Б Б, ну, немає. Не буду казати за останні два роки, все ж таки така складна ситуація.
Угу. Ну, чимало хто виїхав взагалі, так.
Да. Е, До е, війни, до початку війни е, були е, боржники, але не в тій кількості, як там були, наприклад, до створення О С Б Б. Тому що все ж таки люди розуміють, що вони не, більш не сплачують самому собі на, на, той, на будинок, де він проживає, він бачить, що О С Б Б дуже багато роблять в будинку, якийсь іде процеси щодо ремонтів, е, і як, на як не платити, коли ти бачиш, що йде на е, краще в твоєму будинку, а, той же ремонт в під'їзді, наприклад, да, дуже гарно, і люди розуміють, що це твоя спільна власність е, з іншими е, людьми, з іншими власниками в а, будинку.
Угу.
І все ж таки твоя власність, вона більше коштує. Т- е, Тому що е, коли власник е, намагається продати квартиру, а зараз пішла тенденція, коли вже цікавиться, у вас будинку створено О С Б Б, а там, да, як воно виглядає, а під'їзд чистий, охайний, е, там, з ремонтом, а не тече там покрівля, а не тече труба.
Угу. Угу.
І такі квартири коштують е, дорожче.
А якщо говорити, наприклад, про голову О С Б Б, це має бути звітність всіх використаних коштів. Це людина, яка відповідальна, так, за це.
Так.
Вона формує, я не знаю, як це правильно, рахунки, люди сплачують, і вона звітує, що за ті чи інші кошти зроблено, так?
Так. Ну, це обов'язково.
Угу.
Навіть в статуті О С Б Б прописано, що і в законі про О С Б Б, що а, е, звітує правління перед співвласниками не рідше, ніж один раз на рік. Тобто, якщо голова правління не звітує, пройшов рік і нічого не відбулось, жодних зборів, це вже порушення а, статуту, да, це порушення прав е, співвласників будинку. Тому це потрібно ну, заявляти, що ми хочемо бачити звітність, скільки надійшло коштів, скільки потрачено, на які там, да, статті витрат, ну, в основному, в цілому.
Угу.
І м, якщо голова правління рік або два не проводить збори, і я хочу зазначити, що зараз в війну збори можна проводити, а немає прямої заборони щодо зборів співвласників, тому що я також скажу, що у нас створюються О С Б Б кожен місяць, а значить, збори проводяться.
Угу.
Ну, тобто це можна.
Угу.
Я дуже часто слиш, слуш, слухаю зараз, що голова правління не звітує, тому що не можна, це грубе порушення. А, тобто збори зібрати можна, зазвичай це невелика кількість людей, а, і ніхто не, ну, можливо, навпаки, ці, наприклад, звіти потім вивісити або на дошках оголошення, або на під'їздах, або в чаті будинку.
Ну,
Це все можливо робити. Було би бажання, скажімо так.
зараз є багато месенджерів, так.
Да? І ну, хочеться окремо наголосити на обранні голови правління, тому що це важливо для подальшої роботи О С Б Б. Є дуже різні О С Б Б, і там, де голова правління працює, там завжди видно цю роботу, ми бачимо, і люди задоволені, і люди не скаржаться. І коли йде питання про створення О С Б Б, і коли йде оці установчі збори проводяться, да, і підготовка, і самі збори, і люди не приходять на ці збори, ну, у кого там, у когось, можливо, поважні причини, у когось там, та не піду, я без мене роз, розберуться, або там якісь, ну, неповажні причини, не, не, небажання проявити свою, скажімо так, активну позицію в будинку, то це вже погано, тому що ви, ви, ви повинні знати, хто у вас буде голова, ви повинні голосувати.
Угу. Угу.
Не завжди це одна людина, ось ця людина, і вона буде.
Угу.
Ні. Іноді, там, частіше це буває декілька вибори, так, і зараз в законі вже є зміни, що голову О С Б Б обирають вже на зборах.
Ну, це вибори проводяться.
Раніше це було правлінням, тобто обирали членів правління, і правління засідало в себе на зборах і вибирало там зі свого складу голову О С Б Б.
Угу.
Тепер це лю-, люди роблять на зборах. Тобто, во-, будь ласка, ви маєте право, да, сказати там, роз-, розп-, розповідь про себе, як ви, як ви працюєте, що ви бачите для нашого будинку там найкраще, які у вас плани.
Кожен робить свій вибір, так? Угу.
Ну, це дійсно вибори. А, і е, тут потрібно вже голосувати та ходити на ці збори, а не <laughs> потім приходити і казати, а ми його не обирали.
Угу.
Ну, це якось по-дитячому.
От ви говорили про статут. От з тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року були внесені зміни до статуту О С Б Б. Чого вони стосуються? Це якраз вибору, виборів голови чи що там?
Це вибори голови, це в-, це, ем, способу проведення зборів.
Угу.
Нарешті те, що дуже давно чекали, е, в нам внесли в законодавство, що можна голосувати тепер онлайн. Тобто, е, якщо недостатньо голосів, це завжди, е, ну, хотілося, щоб люди, да, які там або виїхали, або не можуть при-, бути присутніми там на зборах, або там їх немає, там п'ятнадцять днів давались після зборів, ще пройтись поквартирно, дособирати недо-, недостаючі голоса.
Угу.
А, то зараз це, е, у разі, якщо є технічна можливість, е, це, е, можна використовувати прямо на зборах. Тобто на зборах людина онлайн присутня, і потім вона, е, голосує вже там листок опитування, го-, підписує її і надсилає.
Угу. Угу. Є кворум якийсь?
А?
Скільки, скільки відсотків мешканців мають проголосувати, щоб вибори вважались чинними?
Е, більше п'ятдесят відсотків.
Угу.
п'ятдесят плюс один голос, ну це мінімальне, але ми завжди рекомендуємо що трішки більше, е, набрати голосів. А, е, тому ці зміни є, і там, е, ще внесли зміни, що не п'ятнадцять днів, а сорок п'ять, тобто дали більш, е, м, п'ятнадцять днів раніше давали для того, щоб дособирати недостаючі, не, е, ті, ті голоси, яких недостатньо для голосування.
Угу.
А тобто після зборів, ну, зараз от кричать, да, там на зборів недостатньо було людей.
Ну так.
Е, Хочу сказати, що для зборів там на вулиці, наприклад, або в якомусь приміщенні достатньо там, ну, мінімум три-п'ять, там, скільки там людей можна, ну, десять, п'ятнадцять, ну, це приблизна кількість.
Угу.
Е, Далі є право у людей, які організовують ці установчі збори, а, пройти поквартирно і індивідуально дособирати ці голоси.
Угу.
А зараз, е, цій ініціативній групі дається вже не п'ятнадцять, а сорок п'ять днів. Ну, тобто такі зміни більше для орган-, організаційних щодо створення О С Б Б, щодо організації, потім загальних зборів О С Б Б, а саме для, м, м, е, голосування.
Угу. Угу.
Такі зміни.
А як створити О С Б Б? От ви кажете, щомісяця один-два будинки все ж таки створюють, так, О С Б Б у Запоріжжі. Що для цього потрібно? От бачимо, сорок п'ять днів має пройти, щоб обрати голову, наприклад, О С Б Б. Взагалі, як довго цей процес триває?
Е, Ну, сорок п'ять днів – це не е, голова О С Б Б, це всі питання закриті що, щодо створення об'єднання, в тому числі.
Створення О С Б Б? Ну, угу. Півтора місяці.
Так, ну це, думаю, дається максимально.
Угу.
У нас, я м, те, що бачу, це зазвичай е, справляються набагато більше. Чому е, м, зробили сорок п'ять днів? Тому що е, в, м, внесли зміни щодо онлайн-голосування цього, і на це потрібен час, щоб відправити людині цей лист голосування, там, да, вона проголосує, потім забрати, е, отримати, оформити.
Угу.
А це все залежить від ініціативної групи, як вона швидко це організує, можливо, є якийсь вже опит, можливо, їм хтось допомагає.
Угу.
Ну, е, за чотирнадцять, за чо-, за чотирнадцять днів повинні е, повідомити всім про ці збори, тобто надіслати кожному співвласнику запрошення.
Угу.
А скільки там, ну, паралельно можна готувати документи.
Ну, можуть впоратись вони швидше. Це просто дається оптимальний термін.
Да, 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 ну, чотирнадцять дві, ні-, д-, два тижні, і потім там, ну, ще, ну, за місяць можна зробити це.
Угу. Ну, от що потрібно робити? Будинок вирішив стати О С Б Б. Це що треба робити? До вас в департамент приходити? Треба, не треба? От які по пунктам, який шлях?
Е, ми запрошуємо на консультацію, ми повністю розказуємо від А до Я, що потрібно робити.
Угу.
Ми даємо зразки документів, е, для заповнення, а, листів голосування, листів опитування.
Угу.
І, е, потрібно, саме основ-, е, саме головне – це перелік всіх співвласників в будинку. Е, Для цього ініціативна група або звертає, ну, не або, а звертається до Центру надання адміністративних послуг, вони можуть отримати цю інформацію по кожній квартирі.
Угу.
Е, Якщо якоїсь інформації немає в, е, ЦНАПі, тоді, е, методом, м, опитування людей. Тобто вони роз'ясняють, для чого їм потрібна ця інформація, а, і записують собі дані.
Угу.
Жодних документів брати не потрібно для цього, а просто загальна інформація з документів там, на право власності, наприклад, або дарування, або з технічного паспорту, хто є власником цієї квартири.
Угу.
Записують собі і все. Тобто формується перелік співвласників, а, документи ми їм даємо, зразки документів, заповнюються, ну і все про, м, ого-, оголошення, а, запрошення кожного співвласника під підпис – це обов'язково.
Угу.
Якщо немає можливості людині, а, вручити це, а, п-, повідомлення про збори, то ли-, за, з- замовляють на пошті лист з повідомленням.
Угу. Пані Яно, а от з місцевою владою, з державою, як О С Б Б взаємодіють? Є якісь програми, якісь допоміжні О С Б Б, наприклад, закрити якісь питання вартісні за коштами?
А, На сьогодні е, їх не так багато, на жаль. Ну, ми розуміємо, яка ситуація у нас в державі і в місцевому бюджеті.
Угу.
А, Раніше це були капітальні ремонти, на сьогодні це залишилась програма щодо енергозбереження. Е, Тобто ми взаємодіємо з державними програмами в тандемі. Е, Є така основна програма Фонду енергоефективності «Енергодім». Вона була і до війни, і зараз залишається.
Угу.
А, Це е, програма, яка направлена на впровадження енергозберігаючих заходів в будинку. І у нас є дельки- декілька будинків, які брали м, участь в цій програмі до війни, і зараз е, вже приходять О С Б Б, які планують е, е, подавати ці документи.
Угу.
Тобто ми там в ці, по цій програмі ми відшкодовуємо а, відсотки по кредиту частково, і е, по тій же програмі «Енергодім», по пакету е, «А легкий», е, це трішечки інша програма, але також про енергозбереження вона.
Угу.
А, на один проєкт е, ми відшкодовуємо до двохсот тисяч гривень.
Угу.
А ще м, те, що є сьогодні для будинків О С Б Б, ну, це більше для відновлення. На жаль, ті будинки, будинки, які були м, постраждалими, а, неважливо, м, який рівень е, пошкоджень, там, можливо, навіть просто там вікна на сходових клітинах, да, від вибуху а, постраждали.
Угу.
Це також е, є програма, яку ми, е, як, яка е, м, відновлює повністю всі пошкодження будинку.
Угу.
Тобто ми пома- допомагаємо готувати документи, готуємо акти, витяги і консультуємо щодо цієї програми, а вже з державного бюджету повністю виконуються ці роботи.
В принципі, я так розумію, що е, ті, хто хочуть створити О С Б Б, ті, які вже мають О С Б Б, взаємодіють із департаментом, ви консультуєте, пояснюєте, інформуєте щодо того, які є можливості в них також.
Так. Так, так.
То, угу.
Всі, про всі програми, які є, ми е, розказуємо людям, консультуємо, і в, в межах наших повноважень ті питання, які ми можемо закрити, ми е, розказуємо, закриваємо в департаменті нашому.
Пані Яно, дякую, що ви сьогодні завітали в «Акценти». Дякую за цікаву і корисну інформацію. Сподіваюсь, нашим глядачам вона стане в нагоді. І ті, хто хоче брати відповідальність за своє житло на себе, ну, неодмінно будуть це робити. Дякую вам.
Дякую.
Це була Яна Калініна, начальниця відділу по роботі з О С Б Б міського департаменту управління житлово-комунального господарства. А я бажаю, щоб у ваших будинках було завжди тепло і затишно. Гарного всім вечора. До зустрічі.